Шановні пані та панове, щиро дякуємо всім мешканцям Опочинського повіту Республіки Польща за надану нам благодійну фінансову допомогу, яку ми вже отримали. Ми високо цінуємо вашу підтримку і ваше бажання нашої перемоги. Особливу подяку висловлюємо повітовому старостству в місті Опочно, старості Марчину Барановському та віце-старості Барбарі Марії Хоміч, Раді Опочинського повіту, а також підприємствам Термон Овчари, Цераміка Парадіж, Будс Транс і Агровікт. Дякуємо дирекції та учням спільноти повітових шкіл імені Станіслава Сташица, дирекції та учням першого загальноосвітнього ліцеуму імені Стефана Жеромського в місті Опочно, а також всім, хто долучився до збору коштів на потреби Збройних сил України. Особисту подяку висловлюємо нашому побратиму, капітану Олександру Нечмоні і автору проекту Рафалу Канджилі.
Слава Україні!
Героям слава!
Niech żyje Polska!